Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми продовжуємо нашу розминку і ми будемо розминати нашу грудну клітину. Коли ми танцюємо, в нас є декілька базових рухів грудною клітиною. Перший рух – це вперед і назад. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли ви будете виводити вашу грудну клітину вперед, намагайтеся об'єднати ваші лопатки. Тоді ваш рух буде максимально амплітудним. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви хочете ускладнити цей рух, тоді намагайтеся виводити грудну клітину не просто вперед, а вперед і трішечки вверх. Але при цьому, увага, не прогинайтеся в вашому попереку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга частина нашого руху, коли грудна клітина йде назад. При цьому ми трішечки скруглюємо нашу спину, начебто ми намагаємося когось обійняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідно, повністю наш рух буде виглядати таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коли він став у вас виходити, намагайтеся його трішечки пришвидшити. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Але при цьому також звертайте увагу на те, щоб ви не допомагали собі ліктями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ваші руки просто вільно розположені уздовж вашого кору. Нашим наступним рухом є зсув грудної клітини із сторони в сторону. Справа наліво або зліва направо. Основним фактором, на який вам потрібно звертати увагу, коли ви будете відпрацьовувати цей рух, є те, що ваші плечі повинні бути на одній прямій лінії. Намагайтеся не нахиляти ваш кор із сторони в сторону, а навпаки, начебто зсовувати його у бік. І для вас основним маркером тоді буде рівна лінія ваших плечей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви хочете ускладнити цей рух, то намагайтеся в ту ж саму сторону, куди йде ваш кор, ваша грудна клітина, те ж саме плече піднімати трішечки в діагональ і вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таким чином ви будете максимально розтягувати вашу верхню частину з боку в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто з вами сьогодні ми маємо два основні рухи грудною клітиною. Вперед, назад і з боку в бік. Зараз ми ці рухи об'єднаємо в 4 точки. Вправо, вперед, вліво, назад. Вправо, вперед, вліво, назад. Коли цей рух у вас виходить, намагайтеся зробити його трішечки швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. При цьому звертайте увагу на те, що мої руки просто вдоль мого кора майже не рухаються. Всі рухи, які я роблю, я роблю виключно грудною клітиною. І нижня частина, там де мої ножки і стегна, також зафіксовані на місці. Мені потрібно відокремити мою верхню частину від моєї нижньої частини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на останнє, все, що я роблю, я об'єдную ці 4 точки в єдине коло. Максимально повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви можете це робити справа наліво і, відповідно, з лівої сторони направо. Коли цей рух у вас виходить повільно, також намагайтесь його пришвидшити. Раз, і два, і три, і чотири, і. І змінювати також напрямок руху. Раз, і два, і три, і чотири, і.
А зараз давайте об'єднаємо всі наші рухи грудною клітиною в невеличку комбінацію. Наш перший рух був вперед-назад. Раз, два. Другий із сторони в сторону. Три, чотири. І потім робимо одне коло справа наліво і інше коло зліва направо. Відповідно, наша міні-комбінація виглядатиме таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Будь ласка, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. До нових зустрічей!